Добренький день. Прийшла подивитися на ожину, а вона вже. Ой, одна впала. О, дивіться, яка. Як то в холодочок. О, вона сухенька, вона не тече, вона дуже солодка. М-м-м, прям солодка. Бачите? О. Прийшла з кошечком, в кошечку павербанк. Бачите? Отака ожиночка. Зараз обірву. З тої сторони там то капець, вся чорна. Дивіться, як вона, бачите? О, дуже рясна, дуже хороша, дуже солодка. Лох Тей сорт називається. М-м. Я її морожу. Я її морожу у зіп-пакетах, так акуратненько її е, в зіп-пакети зложую. Потім морозилку так е, вирівнюю таким плоским там таким. А потім один на один, один на один. І так ложу, потім тільки дістаю. Бо буду рвати. Добренько, всім гарного дня, мирного неба. Треба мені на ту сторону, бачите, як розрісся кущ. Я вам прошлий раз з тої сторони показувала. Це взагалі. Оце так він розрісся. Дивіться. Бачите, яка краса? Буду обривати. А гаряче. Ждала, ждала, щоб п'ять годин було, а воно все рівно гаряче. О. Добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео.